Сина і Святого Духа. Улюблені браття і сестри, шановні панове голови, ми сьогодні другий день Світлого Христового Воскресіння, переповнюючись великою пасхальною радістю, прийшли в цей храм, утверджуючи себе в вірі, воістину виголошуємо: Христос воістину воскрес. Ця віра наша є не лише віра в Євангеліє. Ця віра наша базується на, внутрі... на нашому внутрішньому переконанні, що так було і так є. А наше внутрішнє переконання базується на найбільших засадах, на вірі батьків, які першими розказували нам про свято Пасхи, навчаючи і утверджуючи нас в цій вірі. Вони говорили: Христос воскрес, воістину воскрес. Вони говорили, що треба пекти Пасху, треба готуватися до Пасхи, треба ісповідуватись, треба причащатись, треба прибирати дім і багато-багато іншого, в тому числі і провідувати тих, хто на цвинтарі. Все це в нашій свідомості утверджувалося в тому, що світле Христове Воскресіння є не лише незаперечний факт, а світле Христове Воскресіння є сенсом нашого життя. Світле Христове Воскресіння є наше життя земне в утвердженні праведності. І світле Христове Воскресіння є для нас життя майбутнє. Уявити собі, не, не говорили б ми про життя майбутнє. Наскільки б тривожилося серце наше. Ми вже тривожимось тим, що ми помремо. І всі бояться цього дня. Хоча і знають, що помруть. І все одно бояться. І в любому віці, і в шістнадцять, і в сорок, і в сто років. Людина все одно боїться померти.
А боїться померти, тому що душа людська, як би розум її не вказував на те, що треба жити так, краще так, вигідніше так, достойніше ось так. Але душа знає правду, що є життя земне, а є життя майбутнє, що є Бог. Навіть світська наука і та говорить, юриспруденція говорить, незнання закону, як далі? Не звільняє від відповідальності, а перефразуємо це по відношенню до нашої православної віри, до віри християнської. Вірите ви в світле Христове Воскресіння чи не вірите, не має це ніякого значення. Христос все одно воскрес. Але віруюча людина має надію на Царство Небесне. Віруюча людина має надію на спасіння. Віруюча людина має цінності, згідно яких живе. А невіруюча людина живе так, як хоче, від вітра голови своєї. І вважає, що так правильно, поки не посадили, не застрілили або не помер. Но все одно ж перед Богом предстане. Віриш ти в Бога чи не віриш, ти предстанеш перед Богом на суд. І це є правда. Тому для віруючої людини це особливе значення в її житті, що вона святкує Пасху Христову. Значить, уже душа її наближається до Божественної благодаті. Душа її вже поєднається з Богом, адже по благодаті ми єдиносущні з Богом. Одної сутності, по благодаті лише, не по природі. Тому наше поєднання з Богом, адже Господь прийшов нас викупити від гріха, прокляття і смерті. Прийшов, щоб примирити людину з Богом Отцем через страждання і через смерть на хресті. Ось це поєднання відбувається. Поєднання це відбувається видимо в святому причасті, до якого ми всі з вами приступаємо. Ми приймаємо Христа всередину. Приймаємо через розум інколи, приймаємо інколи через душу, інколи приймаємо, бо так треба, але причащаємось. Але не завжди приймаємо по вірі.
Хоча кожного разу священнослужитель закликає зі страхом Божим і вірою приступіть і причащає людей. Но по-різному ж ми з вами підходимо до причастя. Погодьтеся ж. По-різному. З різними думками. Але теж, це ж перед тобою Христос, не просто кусок речовини якоїсь, якої ти споживаєш. Живий Бог, який прийшов до тебе в тайнах. Ось так і світле Христове Воскресіння. Це живий Бог, який прийшов для того, щоб спасти нас, примирити з Богом Отцем, показати приклад примирення одного з людини з людиною, показати нам приклад примирення в кінці кінців із самим собою, щоб жити в згоді з самим собою. Ось скільки ми підняли тем, згадуючи тільки світле Христове Воскресіння. Тому для нас це радість велика. І ще однією великою радістю це те, що ми приходимо на могили до наших рідних і близьких. Ми їм говоримо про Воскресіння. Не було б цього світлого Христового Воскресіння, до чого б ми тоді ходили? До кусок землі, де щось поховане, так його нема, воно вже зітліло. Але якщо є світле Христове Воскресіння, то ми віримо, що і вони воскресли. І якщо це прах, то це прах наших рідних. Не просто земля, де вони поховані, а це прах наших рідних. І ми читали в пророцтвах, як Господь говорив про Воскресіння. І скажеш костям тим, зберіться. Вони збиралися і обтягнулися жилами, шкірою, шкірою, і воскресла сама людина. Настане Воскресіння мертвих. А якщо настане Воскресіння мертвих, то ті, кого ми оплакували, проважаючи на той світ, є живі. Тому що наш Бог не Бог мертвих, а Бог живих. І якщо і ці відійшли, то це не мов би кудись виїхали. Фізично їх очима своїми не бачимо, але в сутності своїй вони є живі. І настане мить, ми їх побачимо. Ось це треба зрозуміти. Тому це для нас радість є велика. Радість як для нас є повною. І коли ти відходиш з цього світу, то не пропадаєш. І віра в це, навіть без великого богослів'я, ми ж проважаємо наших героїв, яких хоронимо. А що вигукуємо їм вслід? Герої не вмирають.
А чому вигукуємо? Через Воскресіння. Бо ми віримо, що Христос воскрес, і вони не вмирають. Вони не вмирають в нашій пам'яті в першу чергу. Тіло повертається в землю, з якої взято. Но вони не вмирають. І заупокійне богослужіння також закінчується молитвою не про прощення гріхів, а який останній піснеспів заупокійний? Який? Вічна пам'ять. Так же оспівує. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Вічна пам'ять. Христос воскрес. Один, одне значення всіх цих трьох висловів. Одне значення, яке базується на світлому Христовому Воскресінні, бо воно базується на нашій вірі і на нашому переконанні. Воно є в нашому серці і є в нашому розумі. Тому що Христос воістину воскрес. І воскресна Україна воскресає все, до чого доторкається Божественна благодать по наших з вами молитвах. Діє, тому що Христос говорить, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. То як є через серед нас Христос, то і є Божественна благодать. А якщо є Божественна благодать, то вона животворить. Бо ви чули виголос, Божественна благодать немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Діє, животворить Дух Святий. Тому сьогодні не може бути смутку на серцях наших. Повинна бути радість. Хто б як не постився, не залежить. Хто як міг, так постився, в кого як получилося, так і постився. Але радіти повинні всі. З усмішкою вітати один одного світлим Христовим Воскресінням, тому що Христос переміг смерть. Христос переміг смерть силою своєї божественної благодаті, даруючи життя вічне. І тому і ми переможемо. А чому? А тому що ми віримо. А що для нас віра? Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. А вираження цієї віри, якщо твоя віра буде з гірчичне зерно, то скаже й горі цій, рушся з місця, і вона рушиться. Ми більше рухаємо, чим гори. Спільною вірою, може не вірою окремо взятої людини, але спільною вірою.
І ця, ця віра є утверджена і підтверджена. Згадайте річну давнину подій. Як ми жили з вами вже більше рік і декілька місяців. Хіба хто думав, що так історія повернеться? Ніхто так не думав. Ті, хто прийшли до влади, думали, прийшли на все. Іншого, іншого строю не буде. Змінилося? Змінилося. Змінилося вашою вірою в те, що ви хочете змінити. Ви змінилися самі, змінюється все навколо нас. Віра. Великий російський агресор на нас нападає. Підступно, без оголошення війни. Як німці колись напали на Радянський Союз без оголошення війни, так Росія. А армію Україна не мала? Не мала. Так чим ми їх? Патиками тримали чи що? Чи зброєю? Вірою тримали. З любов'ю до України ми їх тримали. І вони топчуться там на кордоні, а рушити далі не можуть і не рушать далі. І переможемо ми тих російських сепаратистів. Переможемо, тому що любимо свою землю і називаємо її як? Батьківщина. А що таке батьківщина? Земля батьків. Так ми хіба її не можемо захищати? Можемо. А з чого беремо приклад? З Ісуса Христа, який прийшов на землю, ту, яку створив. Прийшов до людини, ту, яку створив. Тому ми базуємося на цій вірі. Тому ні, ні краплю, ні сантиметра землі не віддамо. Але і перемога буде за нами, тому що за нами правда. Тому що за нами правда. Чи не за нами? За нами правда і переможемо. Вірте в це. Вірте і підтримуйте наших воїнів. І я дякую всім вам, що ви і волонтерськими рухами різними, і багатьма різними справами підтримуєте, підтримуєте владу, яка бореться там, очолює, організовує захист наших кордонів. І я вам за те дякую, бо їм також нелегко. Імідж то опустили, ми їм не віримо, а треба підняти тепер імідж, довірити владі, тому що ми ж їх обрали. Чи осінню не ви обирали народних депутатів? Ви обирали. Та якщо обирали, значить довіряємо їм? Довіряємо. І спитувати будемо з них. Тому що джерелом влади є народ. Але базуємо свої кроки лише на великій, глибокій християнській вірі. Тому будемо дружними, будемо єдиними.
Єдиними в нашому прагненні і бажанні, щоб був мир на Україні. Прагненні і бажанні, щоб була перемога. Прагненні і бажанні, щоб була єдина помісна церква. Єдина помісна церква повинна бути. Тому що є церкви, які засуджують агресора російського, а місцевий архієпископ Володимир не засудив і не підтримав президента України. Бо ми Волинською радою церков зверталися до всіх віруючих, щоб підтримати президента в його боротьбі. Підписалися всі, крім нього. Питається, хто ти? Тому знайте, хто ходить в храм Московського патріархату, уже складає жертву на патрони для ваших синів, для вбивства ваших синів. Бо підтримуєте не лише морально, а підтримуєте і фінансово. Фінансово підтримуєте. Тому ти або Христов, або який?
Антихристов.
Що ви замовчали? Євангелія не знаєте, чи що? Христов або Антихристів.
Антихристов.
Ти або з Україною, або проти неї. Нема третього, трошки там, трошки там. До обіда там, після обіда там. Нема. Є рай, є пекло, є чорне, є біле. Все остальне, є хто що не бачить, той дальтонік. Для нього всі кольори одинакові. Тому будьте зрячими, будьте патріотичними і знайте про те, що Христос переміг все, і ми все переможемо. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення і бажаю, щоб радість ваша була повною на багато-багато щасливих прожитих років вашого земного життя. Христос воскрес!